Господь говорить, що за період незалежності України, на жаль, і на великий жаль, в Україні було абортовано сорок мільйонів дітей. Більше як сорок мільйонів дітей – це ціла українська нація знищена власними руками. Це велика катастрофа, великий гріх і велика біда українського народу. Господь говорить, що після абортації ні в жінки, ні в генетичного тата, хто був, від кого жінка завагітніла, вже щаслива доля не складається. Щоб перепросити Бога за гріхи і щоб покрити той гріх аборту, Господь говорить кожній жінці, яка абортувала дитину, народити наступну дитину. Народження дитини покриває гріх аборту. А хто вже не може народити дитину, взяти на виховання дитину сиротинця, це теж покриє гріх аборту, або опікуватися дитиною сиротою, це теж покриває гріх аборту. Або допомогти іншій жінці відмовитися від аборту і зберегти дитину, це теж покриває гріх аборту. Бережімо Україну і бережімо наші душі для неба. Амінь.